У зв'язку із спекотною погодою все більше людей віддає перевагу відпочинку біля водойм. Але не усі люди дотримуються правил безпечної поведінки на воді, що в свою чергу стає основною причиною нещасних випадків. З метою роз'яснення відпочиваючим правил безпеки рятувальники провели профілактичний рейд. Співробітники Д С Н С розповідали відпочиваючим на узбережжі, що потрібно та чого не можна робити, аби відпочинок біля води приносив тільки задоволення і не спричиняв біди. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на водних об'єктах країни зафіксовано сімсот вісімнадцять випадків загибелі людей.
На території Донецької області цей показник складає одинадцять випадків. По Покровському району з початку року вже зафіксовано два випадки загибелі на воді, а саме один випадок у Білозерській громаді, один випадок у селі Зоряне. Причинами загибелі є порушення правил поведінки на воді.
Кожному відпочиваючому співробітники Д С Н С вручили інформаційні листівки із зазначенням номеру служби порятунку та основними правилами безпечного поводження на воді.
Ну, чтобы меры предосторожности, чтобы дети, ну, не дай бог, там не топились, ну, правильно что делать. Придерживаюсь, я не балуюсь в воде, не топлю никого, проверяю воду перед тем, как прыгнуть, ну, все как надо.
Жара, сонце, вода холодна, тільки раз, судорога. Спасать потім вже зайти в воду, постоять, побризкатися, щоб тіло чуть-чуть привикло до води, а потім вже занурюся і плаваю. На глибину не лізь, з алкоголем на пляжі не дружіть. Це для всіх, всіх касається.
Я далеко не заплываю от берега, всегда купаюсь не один, а с кем-то.
В первую очередь надо обследовать пляж. Вот песочек какой-то, камни, стекла там. Ну, потихонечку пройти по воде, чтобы не было битых бутылок там или, ну, все ж банки, там, склянки, там, все такое. Когда немножко обследовал, тогда уже можно приступать и погружаться глубже там где-то что-то. Пьянство для воды – это опасность. Ты не чувствуешь никаких этих, у тебя нету предела возможностей. Ты поплывешь, а сил у тебя не хватает. Ты вроде бы, да я сейчас это переплыву. А не доплыл и потонул, вот и все.
Рятувальники застерігають населення дотримуватись правил поведінки на воді, бо це може врятувати життя. Не використовуйте місця стихійного відпочинку на водних об'єктах, які для цього не призначені.